Розпаковка. Так, поїхали. А, так воно вже дивилося чи що? Хтось уже, бляха, заглядав сюди. Ну да, тут щось скрито. Ага, ось таке. Щось, походу, не так, а так должно бути, да? Чи хтось щось намагався скрить, блядь, чи що нахуй? Так, що у нас тут? Пінопласт. Випадає інструкціон якийсь. Так. У, різні моделі. Та ти що, та ти що. Ось це в мене стара модель, а це, походу, новіша модель. <coughs> Так. Ну, дивіться, в комплекті йдуть різні насадочки. Це всякі там для поліровки, для чистки. Ключик, який я нас минулого разу намагався купити. Так, це частина рукава. Дивимося. Оп, і ще купа насадок іде. Так. Так, що у нас тут, що витягується? Так, дроти. Дроти. Рукав як у нас. А, так. А. Педалька. Педалька. Зараз глянемо на педальку. Така педалька. Ага. Трохи по-іншому. Ну, до речі, це буде простіше з такою працювати. Бо в мене на тому вона з цього боку натискається. Не дуже зручно. А тут буде зручно для ноги. Так, тоді у нас іде рукав і сам двигун. Що у нас тут? Метал. Ця частина саме основне, треба, щоб була металева, бо дуже часто вона розлітається, якщо пластмасова. Так, да, 780 Вт, як бачите. Так. І рукав. Рукав як рукав, як то кажуть. Таку штуку собі придбав, довелося брати кошти на кредит і купувати. У разі чого, якщо цей знову мій наладом буде дихати і здохне. Так що якось так.